Мене звати Пагін, і я троль. Чого я живу у міцно укріпленому бункері? Бо зразу за його дверима чигає кошмар. На ім'я Мачок. І раз, два, три, чотири. сюди! Мачок королева тролів. Не її вина, що вона шалено щаслива. Просто вона не знала проблем. Дотепер. Ексик. Пагін, на нас напав Берген. Берген? Він усіх забрав. Тату! І який план? Врятувати без ваги усіх. Вдалося! То ти хочеш вирізати їм шлях до свободи? Ну, ти даєш, Пагін. Тримайся! Атак! Атак! That sunshine